Це водяний буйвол. Повернулися вони до екопарку п'ять днів тому. Е, полювання за ними ми вели майже два місяці. Зелень вже не така соковита, вже її менша кількість, вони почали підходити ближче до корму, і завдяки цьому ми їх змогли заманити в вольєр. Це в нас тато і дві мами. Вони привели двох дітей війни. Це насправді диво, що вони вижили, і диво, що вони вижили, ще й привели потомство. Що їх не вбили, що потомство не з'їли дикі собаки. Ці телятка народилися старшому, я думаю, місяців чотири, а меншому місяця два максимально. Або залишати на зиму тут, якщо ми зможемо їх нормально тут утримати. Якщо ні, то буде перевезені тимчасово на період зими в якесь інше місто, поки що це не визначено. До повномасштабної війни тут було більше п'яти тисяч тварин. Це і тварини, це і птахи, це гризуни, все, все, всього живого. Так? Вивезли, в принципі, все, на території парку немає нічого. Крім того, що загинуло і втекло, ми все вивезли. З таких великих тварин це загинула пума, два, дві самиці орангутана, самець шимпанзе, копитні тварини загинули, маленькі примати загинули від розривів серця, пташки, де влучання було в вольєр, загинули, копитні тварини, шотландська корова була, ослики, навіть це були у нас кадри, коли прямо під обстрілами попали і бачили, як ці тварини, ну, ми вже не могли нічого допомогти, бо поранення були несумісні з життям їхнім. За, за сотню, називаємо так, бо ще ми надіємося на знайдених, можливо, повернуться. Ну, саме головне, щоб вони були живі. Дуже рідко, що ми попадали, не, не попадали під обстріл. Практично під обстріл, практично кожного разу втрати, якісь втрати тварин, втрати техніки, але це можна. Але, але коли були втрати людей, коли на наших руках помирали люди, ми, ми вже самі собі говорили, ми більше не поїдемо. Шестеро людей. Це співробітники, волонтери. За різних обставин вони загинули, деякі загинули, коли були обстріли, двох співробітників було взято в полон і застрелили їх на території парку орками цими. Хлопчик загинув, саме останній хлопчик, який малий хлопчик, п'ятнадцять років йому було, він, його мама працювала тут, вони допомагали з татом. Тато не працював в парку взагалі до війни, але вони день в день приходили, жінка з чоловіком, вони великі молодці, великі герої. Вони щодня були тут, щодня були з нами. Навіть коли ми не змогли приїхати, не змогли приїжджати, нас не пустили або обстріли, вони місцеві жителі, вони приходили сюди годувати.
Тварин. І один вже практично спокійних днів вони взяли з собою сина і попали під обстріл, і дитині відірвало ногу. Ми привезли його в лікарню в четверту, і за ну, двадцять п'ять годин він вже помер. Коли відновлення парку, ці люди повинні бути увіковічені на території парку, бо вони дійсно герої, вони віддавали своє життя, щоб спасти тварин. Практично процентів дев'яносто будівель, вольєрів, більшим чи меншим в степені враження, але вони пошкоджені. Деякі зруйновані повністю. У нас ще немає експертної оцінки до кінця, але це будуть сто процентів десятки мільйонів гривень на, тільки на те, щоб вичистити і привести до того стану, щоб можна було тут заселяти тварин і щоб могли приходити сюди відвідувачі. Гатили всім, це від фосфора, гради сто відсотків, міномети, ну і автоматами були, тому що тут бої були. Ми неоднократно ми були, годували тут тварин, а на Білгородській трасі наші військові, ми чули, що був близький бій, тобто це автоматна, кулеметна черга, тобто вони дуже були близько впритул. І в них в картах це лагеря. Я думаю, що вони ще думали по картах, що в цих лагерях це наші військових бази. Це тільки одне, що може оправдати цих нелюдів, чому вони вбивали тварин і чому обстріляли парк. Вони постійно заходили на територію, бо вони були за озерами, ну скільки тут, п'ятсот метрів. Ми залишали певний запас кормів на декілька днів в парку. То коли ми приїхали, ми побачили, що немає м'яса, немає, бо було холодно, були морози, тобто ми м'ясо залишали просто в будівлі, то ми, ми побачили, що немає м'яса, немає овочів, то тих, що ми залишали, і ми знаємо, що тут точно нікого не було, крім того, що ми зайти могли вони, і продукти пропадали. Ну, звичайно, котли, буржуйки, все, що їм було потрібно, вони все це діло вкрали. Це вже лишилося, не знаю, десята частина від того, що було. Так що, ось бачите, тут є все. З маркуваннями, з усіми, що, як кажуть, не, не відкрутися вже. І те, що потрібно, те позабирали. Це видно, що не потрібно, поки що в нас тут. До весни ми будемо тільки займатися прибиранням, що глобальні плани відновити і зробити ще краще. Життя триває і тваринки народжуються.